У Бахмуті тривають вуличні бої. Українські воїни відбили ще 4 штурми міста, повідомили у Генеральному штабі. Російська навала триває з трьох боків. Окупанти намагаються продертися від східних, північних і південних околиць вглиб Бахмута. Оборонці помічають відчутний брак техніки в росіян. Лізе здебільшого піхота.
Давлять масою. Ми їм накидаємо, вони там здихають і проходить декілька годин, вони знову пробують штурмувати. Ну, десь така от зараз робота.
Легкої прогулянки в окупантів не вийшло. Українські воїни вправно їх перемелюють, виграючи час для підготовки резервів. Силам оборони вдалося відбити більше сотні російських атак і добряче попалити ворожі тили.
Протягом доби наша авіація завдала понад 10 ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили 5 районів зосередження особового складу та військової техніки противника, 3 склади боєприпасів та 4 засоби радіоелектронної боротьби загарбників.
Підступи до Криму засіяли зубами дракона. Російські окупанти вважають, що це має зупинити українську бронетехніку. Такі укріплення зафільмували у Запорізькій області по дорозі до Криму. Перед тим радник мера Маріуполя Петро Андрющенко публікував кадри перевезення містом бетонних тетраедрів у бік тимчасово окупованого півострова. Власне, так звані зуби дракона тепер можна побачити в різних куточках Криму, звідки росіяни очікують українського наступу. Бетонні укріплення встановлюють на півночі Криму, на узбережжях та біля військових об'єктів. Їх днями зафільмували біля аеродрому Бельбек під Севастополем. Перед тим ми розповідали, як окупанти відділили Керченський півострів від решти Криму бетонними пірамідками. З кадрів можна зрозуміти, що це ділянка траси, яка веде від Феодосії до Керчі, тобто в бік Росії. Можливо, готують останній рубіж оборони на загарбаному півострові. Готувати льохи та шукати найближчі бомбосховища закликав українських громадян в окупованому Криму голова Меджлісу Рефат Чубаров. Він наголосив, що всім, хто проживає на півострові, слід усвідомити, що Крим обов'язково буде звільнено. Голова Меджлісу впевнений, що жодні укріплення не врятують російських окупантів від високоточної зброї. А нашим співвітчизникам слід триматись подалі від військових об'єктів і подбати про власну безпеку.
Я не хочу сказати, що це обов'язково їм пригодиться, але може пригодитися. І треба вже зараз всім мати такі тривожні валізи, щоб там були прикмети першої необхідності, документи, якісь гроші, ліки, хто хворіє. Всі процеси вказують на те, що звільнення Криму є однією із пріоритетних завдань Збройних сил України.
Навезли колонізаторів, а тепер не можуть їм пояснити, чому в Криму небезпечно. Окупаційна влада змінила риторику і тепер запевняє, що зможе втримати півострів. Про це в ефірі національного телемарафону розповіла постійна представниця президента України в Криму Таміла Ташева.
Ну да.
За її словами, все змінилося після вигнання загарбників з Херсона.
Наратив про те, що Росія в Криму назавжди, що Криму нічого не загрожує, абсолютно кардинально став мінятися в те, що ми Крим захистимо. Протягом 8 років з початку окупації до повномасштабного вторгнення такої риторики не було. Вони говорили про те, що Крим абсолютно безпечний, вони стимулювали, відповідно, приїзд туди російських громадян. Дійсно, там від 500 до 800 тисяч осіб поселилося, обзавелися родинами, будинками, квартирами, ну, там, різним майном і так далі. Відповідно, зараз їм дуже складно, да, комунікувати з населенням окупаційним, ну, на окупованій території, тому що треба пояснювати, чого це раптом Крим став небезпечною зоною для проживання.
В усіх гріхах окупанти звинувачують кримських татар. Тепер з новою силою. До звинувачень у нібито тероризмі чи екстремізмі додалися закиди у дискредитації окупаційної армії та диверсіях, каже Ташева.
Звісно, що всі розуміють, що кримські татари підтримують українську державу, зараз проти повномасштабного вторгнення виступають. Відповідно, їм потрібно показати, да, навіть в цьому випадку, що буцімто залізничну дорогу руйнують саме кримські татари. Тому обшуки знову йдуть по будинках кримських татар. Вони всі є членами національного руху кримськотатарського народу.
Близнюк нового флагмана українського флоту та майбутній мешканець Севастополя. У Туреччині почали будувати другий корвет для України типу «Адам». Про це повідомив турецький мілітарний портал Defense Turk. Завод уже нарізав метал, з якого збиратимуть корпус корабля. Зазначається, що другий корвет змінили на прохання українських військово-морських сил. Іншим буде компонування корпусу в районі машинного відділення для встановлення Іншого двигуна. Серед змін також вертикальні пускові установки зенітних ракет Міка ВЛ, які розташовані в кормовій частині. Нагадаю, що перший український корвет типу АДА «Гетьман Іван Мазепа» спустили на воду на початку жовтня минулого року. Зараз його добудовують на плаву, проводять установку озброєння та обладнання. Серед іншого, Іван Мазепа матиме протикорабельні ракети, зенітне озброєння, а також дві гармати та торпеди.